Це йду до податкового інспектора. В двері попасти. Все нормально. Оділа таке красиве плаття, щоб показати, що я сильна, що вони мені то пофіг. А сама така. Щось в мене по дорозі случилося. Я зранку щось почувала погано, а потім стало віднімати. Шийку віднімати і перепліччя. Скажи, що я упала, коли затормозив. Я не п'яна. Я не знаю, що в мене.
Все, все,
Я не знаю, що зі мною. Мене віднімає праву сторону.
Давайте мы скорую.
Мені треба дихати податково, в мене штрафи, я боюся, мене просують.
Да при чем тут штраф?
Я маю взяти документи в неї, то що вона мені хотіла впарити на підпис за мою свободу і подати на ту шахрайку до суду. Не, скоро не визивайте, вона должна мені дати документи, а потім я должна забрати, а потім я.
Будь ласочка, а у вас есть ее телефон? Я даже не знаю, кто это, не наш инспектор.
Да. Я зрозуміла.
Не наша
Вона ж шахрайка. Ви мені дасте документи, а я з ними піду до суду. І дасте мені, я вам здавала звіти, у мене інсульт. Після вашого дзвінка. Я вам давала звіти. Я не маю платити штрафи за свою свободу, і я не обмежена в пересуванні, не маю зриватися, їхала кудись далеко за містом, їхати до вас терміново. Ви не кваліфікований співробітник. Ви зараз дасте мені документи, які вам подавала, і зараз ми зафіксуємо. Ви дасте мені нарешті свій номер, прізвище по батькові. Ми не будемо з вами спілкуватися за домовленістю більше. Я подаю на вас до суду. Я чекаю документи.
За що? За те, що у вас проведена перевірка, не подано звіт?
У мене подано звіт. Я не знаю, де ви були. Ви мали мене попередити, якщо десь щось загубилося. Мене не цікавлять ваші проблеми.
Що я могла
Я чекаю ваші, я чекаю обмеження свободи пересування.
Яке обмеження свободи?
Я вам сказала, що і 29-го я знаходилася далеко за містом і не мала терміново до вас і до вас їхати.
Мене ціле кіно.
Доброго дня.
Доброго дня.
Одне подавала на закриття.
Ви начальник, так?
Так,
Юрій, Павло Олександрович.
Олександрович.
Юрій
Юрій, вибачте, будь ласка. Я себе погано почуваю. Давайте з вами поспілкуємося. Дякую.
Давайте.
Давайте прийдемо, поспілкуємося.
Ні, ми з вами спілкуємося і так.
Хтось позвоните.
Рідних немає батька, не можна тривожити, батько теж погано.
У вас є хтось рідний? О, Боже.
Стакан воды.
А хто взагалі знайомий?
Ви мені зараз, ви мені не будете впарювати про рідних, що вони погано. Мені треба ваш, Маргарита, ваш реєстраційний номер.
Нічого ми вам не впарюємо. Я зрозуміла вас. Скажіть, будь ласка, у вас є хтось близьких набрати?
Довідку, ваш реєстраційний номер мене цікавить. Прізвище, ім'я по батькові. Документи, які ви підготували, я буду подавати на суд. Маргарита, ваш реєстраційний номер. Назвіть ваш реєстраційний номер.
Ні, я звідси не поїду. Який її реєстраційний номер? Я не втрачаю свідомість, я при свідомості. Який її реєстраційний номер? Я нікуди не поїду без документів. Який реєстраційний номер? Ви порушуєте мої права, права свободи пересування. Який номер реєстраційний Маргарити? Я буду звертатися далі в правоохоронні органи.
Добре.
Я не буду щось підписувати за ціну своєї свободи.
Добре, Нічого не підписуйте. Питань немає.
Я добре почуваюся. Поки я з нею зараз не вирішу, не візьму документи, які мені треба, я скоро не піду. У мене просто відняло правий бік. Я
Давайте зараз приїде скоро, ми зараз подивимося, потім поспілкуємося. Добре?
Ні, зараз я візьму всі документи, і мені вартувало дуже важко сюди їхати. І я візьму документи, а потім я поспілкуюсь. Не треба відтягувати скоро, начебто мені погано. Я хочу подавати до суду.
Ви самі сказали, що вам погано.
Добре, мені добре.
Хорошо. Зараз приїде вона.
Це ви до мене Мені не треба скоро.
Почекайте, вона зараз приїде, подивиться.
Мене просто відняло передпліччя і шию.
Ну, так це правильно, це не дуже гарно.
Нічого страшного, воно відійде.
Це погано.
Я можу ходити. Я просто перебила ногу, я впала, тому що не могла триматися за поручень.
Так, спокійно посидіть, давайте ви зараз спокійно посидите.
Який реєстраційний номер Маргарити? Я буду подавати до суду.
Що значить реєстраційний номер?
Це інспектор, він має мати реєстраційний номер.
Нема такого реєстраційного номеру у інспектора нема. Так само, як і у мене.
Мені казали- Добре, прізвище, ім'я по батькові.
Ви і так знаєте.
Я не знаю. У нас якось проходить все конфіденційно по домовленості.
У нас нема ніяких домовленостей.
І коли вже мене просто зривали, коли я була далеко за Києвом, щоб я терміново їхала, порушення права виїзду. 29-го, близько. Ні, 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 ні. Я говорю, Маргарита, я говорю, я Заява правоохоронні органи, обмеження права пересування.
Маргарит, почекай, почекай, почекай.
29-го близько 12 ви терміново вимагали, щоб я все відклала, не дивлячись від того, що я казала, що в мене свої справи, я знаходжусь далеко від Києва.
Так, давайте так.
І взагалі вам було сказано, що я їду на відпочинок і далеко від'їхала.
Оксана Анатоліївна,
Да.
ви з актом ознайомлювалися?
Ні. Я відмовляюся їхати скорою помощь, хай дадуть мені оти штрафи, що вони мені понаписували для суду. Що, в мене інсульт?
У вас підозра на інсульт.
Підозра на інсульт, капець.
Підозра на інсульт. Остаточно це скаже КТ.